І так, дорогі друзі, що нам вдалося досягти за цей недовгий період з преображенням комнати літньої кухні в жилу комнату. Значить, плита стоїть. Іспитали, хорошо працює. Двері поміняли. І стеклом поставив, тому що мало світла. Тепер досить світло вийшло. <clears throat> Зробили двійні вікна. Тут були одинарні. У нас були оці другі вікна, вони були трошки менші. Ми тут вставили по вставочці пінополістиролу і посадили їх на піну. Це все закраситься і буде красиво. Слідуючим етапом нашої нелегкої праці буде підлога. З чого ми почнемо? Так як у нас тут фундамент зроблений дуже високо, а підлога у нас буде на такому рівні, як зараз, або <clears throat> і трошки нижче. Тому ці камінці треба деякі повитягувати, деякі пооббивати, які не повитягуються. Щоб було на рівні стіни і трошки нижче насипної підлоги. Щоб коли ми будемо робити підлогу, не один камінчик із стіни, не один камінчик нам не мішав у цьому. Значить, тут <clears throat> на цій стороні я вже повитягував камінці. Ось такі величенькі. <clears throat> Досить гарно вийшло, тому що вглуб я не дуже сильно заліз. <clears throat> Це не нарушить цілісності фундаменту. Зараз я займуся тим, що замішаю розчин і буду залажувати маленькими камінчиками ті діри і розчином, щоб вирівняти повністю фундамент. А потім, коли він схватиться по 2-3 дні, я пооббиваю ці камінці, які було опасно витягувати, або вони, які б нарушили цілісність фундамента, або дуже глибоко заходять і не витягуються, пооббиваю перфоратором.
І ще хотів сказати, що цей фундамент був зроблений неякісно. Ось, наприклад, в цьому місці фундамент робився на глину із мучкою або отсевом. Тут хорошо все, нема порожнеч ніяких, все хорошо тримається. Тут було куча порожніх місць, куди миші понаносили землі, всякого мусора. Це все приходиться руками вигрібати, щоб туди гарно все посадити на розчин. Отже, поїхали. Зараз буду заробляти ці всі діри. Отже, показую результат, де я повитягував камні і заложив меншими камнями. Тут виступає тільки в трьох містах. Остальне я буду збивати перфоратором. Це вже буде легше робити, оскільки раствор схватиться, не буде небезпеки, що ці камні прошатуються або повивалюються. Тепер переходжу до бокової стіни. Тут ось так виглядить стіна. Тут трошки менше торчить, чим та стіна, що я тільки що показував. І менше камні. Тож надіюся, що діло піде краще. Зараз повитягую камні, покажу, як буде виглядати, а потім покажу, як замурую і защекатурю. Так, дорогі друзі, покажу, що вийшло при витягуванні камінців. Досить глибокі печери вийшли. Цей метод мені не сподобався. Пробував закладати, дуже багато йде часу. І, можливо, буде вже фундамент не такий крепкий. Тому змінив свою тактику, почав оббивати перфоратором. Спочатку нічого не вийшло, перфоратор слабий. Отже, послідував совету інтернету, почав сверлити діри і потім оббивати перфоратором. Але теж діло йшло дуже поволі. Даже по просверлених камінцях перфоратор слабо їх оббивав. Далі, коли я дійшов до цього великого камінця, сверлив, сверлив, бив, бив, нічого не піддається.
Згадав, як каменотьоси колють камні, оскільки я працював у селі, в якому працювали каменотьоси. Вони це роблять спеціальними зубильцями. Пішов, взяв два зубила, засадив у щелі, постукав, камінь розколовся там, де мені потрібно. Але потім вирішив ще удосконалити ось на цих камінцях. Взяв, попросверлював діри там, де потрібно, щоб він розколовся. Потім взяв кувалду і пару разів гатив по торчастій часті, і він зразу відколовся. Отже, цей метод визнаний найшвидшим, тому так і далі буду робити, тому що роботи ще багато. Добре, двигаємося далі. Так, друзі, перейшов на третю стіну. Тут зовсім відмінна ситуація, <clears throat> як у попередніх двох. Тут вийшло, що ось ця купа каміння здоровенна лежала не під фундаментом, не тут, а ось тут біля фундаменту. Обично так роблять, коли викопали котлован, він довго стояв, пообвалювався і мусить засипати всю траншею із обваленими краями. А так як вони, ці каміння, торчали вверху, я їх мусив всі витягнути. Тут, правда, <clears throat> декілька камнів витягнулося, але вони висіли, стояли на землі, я їх мусив витягнути, я це все замурую. І буде прекрасний, мощний фундамент. Отже, двигаємося далі. На закуску попався отакий варіант. Прийшлося розібрати аж пів метра вглиб фундаменту, оскільки <clears throat> камні просто лежали без всякого щеплення, а між камнями була ось ця полова. Висновок який: коли проливали фундамент, вони проливали його частями. І оцієї пролівки тут зовсім не було. Ось якщо взяти так, ось так, везде сипеться полова, її наносили у пусті міста миші. Ну, вірніше, криси чи миші. І такої полови я вибрав три відра. <clears throat> Так як це вугол, думаю, розберу. Краще всього закидаю раствором, камінням, щоб я потім ні за що не переживав.
Добре, двигаємося далі. Так, ще трошки розібрав. Тут торчало три камішка. <clears throat> Я зрозумів, що вони не обіб'ються, бо вони з краю були, я їх витягнув. І ще звідси витягнув три відра полови. В общем, на цьому метрі я витягнув 6 відер полови, які натаскали миші. І ось хочу показати цю дирку, як заливався цей фундамент. Отут була пустота, заповнена половою. Я все гарненько вичистив. Зараз буду замуровувати. Все, чотири стіни готово. Все, що торчало, устранилось. Витягли, оббили камінці і защекатурили. Так зараз виглядить. Тепер будемо приступати до потолка.